Зворотній шлях до машини зайняв небагато часу. Через якихось двадцять хвилин Сашко вже сидів у машині, і з нього стікала струмками вода на гумовий килимок та сидіння. Але чоловік думав зараз не про сидіння та новенькі чохли на них, а про те, що йому потрібно звідси виїжджати. І попереду крутезний глиняний схил. Машина їхала по лісу невпевнено, колеса нагадували якийсь каток, обліплений мокрим дубовим листям. На рухи керма реагувала із затримкою, і водій уже здогадувався, що дуже сильно налажав із виїздом наверх. Дива не сталося. Біля самого підніжжя гори, на яке машина влетіла на швидкості, протектори всесезонної гуми намотали на себе шар глини, подібно як намазує тепле вершкове масло на хліб, втратили зв'язок із дорогою. Старенька Славута перестала зважати на будь-які дії водія, повернула убік і застигла поперек підйому, по двом коліям якого вже давно бігли дедалі більші струмки дощової води, наче на випередки хотіли дістатися річки. Нічого не вдієш, треба повертатися. Під річкою дорога вмощена цеглою, а за лісом луг і підйом до жилого села набагато пологіший, та й у будь-якому випадку шукати трактора все одно туди. Похапцем про себе складав план Сашко, вивертаючи кермо, щоб сповзти донизу і почати рух в зворотньому напрямку. Капот та передні колеса Славути густо парували, переднє скло добряче запотіло. Але донизу машина все ж таки рушила, хоч і поїхала, сказати було не можна, радше попливла. Лісом їхати було набагато краще. Колеса машини час від часу хапали протекторами цеглини, що надавало пришвидшення автомобілю, якого вистачало до наступної ділянки із твердим покриттям. Хух, пішла хоч якось, крутилось у голові водія. Раптом машина різко втратила висоту, наче літак Ан два потрапив до повітряної ями, під днищем щось гучно загуркотіло. Машина по інерції прочесала пузом пару метрів під собою, щось тверде, та зупинилась. Ні, вона не зупинилась. Машина повисла безпомічно на пузі. Колеса легко могли крутитись, але окрім збивання коктейлю із води, глини та землі, нічого це крутіння більше не давало. «Сів!» – майже викрикнув Сашко, вийшов із машини, подивився на стан справ, сам не розуміючи, навіщо згадав чиїхось предків, і безпорадно присів поряд із повислим переднім колесом.
Хай там як, а це ж все ж краще, ніж ночувати під горою, заспокоював себе Сашко. Звідси до села зовсім поряд, он собаки гавкають зовсім недалеко. Продовжував заспокоювати себе любитель пригод, який зовсім не помітив, що злива вже скінчилася і розкати грому чулися вже здалеку. Було приємно відчувати, що негода з кожною хвилиною віддаляється від лісу з античними таємницями. Тож Сашко інстинктивно нащупав у себе в кишені скіфського грифона, поклав до іншої електрошокер на випадок зустрічі з сільськими собаками, замкнув машину та пішов у село по трактора. Крокував Саньок швидко. Душу гріла думка, що в такий важкий час для пошуківців знайшов небите античне поселення. По дорозі, щоправда, берці щоразу підсковзувалися на розмокшій глині, але якщо зійти на невисоку густу траву, ходьба майже нічим не відрізнялася від прогулянки по асфальту. Та й поспішати вже був час, адже на ліс, річку, на луки, які були попереду, уже спускались справжні сутінки. Нарешті між гіллям дерев завиднілися прогалини, які з кожним метром ставали все світліші та ширші. Тож половину вже пройшов, подумав Сашко, радіючи, що встигає до села ще до темряви. Раптом під ногами десь зовсім поруч почулося гучне «тяв-тяв-тяв». У Сашка аж похололо все всередині. Під ногами, наче заведена дитяча юла, крутився комок шерсті. «Тяв-тяв-тяв, тяв-тяв-тяв», невгамовно продовжувало голосити щеня. Хлопець підвів очі догори і, о чудо! Просто з краю поля стояла хата, вікна світилися. Було чутно якийсь рух у господарстві. Такого не може бути. Навіщо мені брехало, що тут не залишилося після дудки жодного жилого двору, думав Сашко, а сам намацував у кишені шокер, адже десь тут поруч могла бути і мама цього волохатого радісного ведмедика. І досвід Сашку підказував, що вона може мати геть інакший настрій. Тож хлопець рухався до фірточки, міцно тримаючи шокер у руці. «Ей, господарі вдома?» – гучно запитав Сашко. У відповідь лише загорілося світло біля дверей на вулиці. «Тук-тукі-тук!» – вигукнув ще раз молодий чоловік, розуміючи, що його почули. Ляп! – хляпнула клямка на дверях, і з будинку показався чоловік. «Заходь, хто там є?» – відповіли із ганку. «А соба... Немає у мене собак». Не давши доказати фразу, відповів чоловік.
Заходь, не бійся. Атос, Атос, погукав щеня чоловік, і воно весело заскочило до хати, важко долаючи східці до дверей. Що, застряг? А, а я тебе чув, продовжував старий чоловік. Ти саме гудів у канаві на колоді. На якій колоді? Місце так зветься, колода. Там раніше пляж був, давно. Трохи помовчавши, додав чоловік. А я за трактором до села йшов, бачу, а тут ваша хата. За трактором, наче перекривлюючи, відповів незнайомець. Ну-ну, ти думаєш у селі знайти трактір? Ну-ну. Сашку геть не сподобався початок розмови. Щось йому тепер підказувало, що із трактором чомусь виникли проблеми. А у вас? З надією запитав Сашко. А у мене? Тихо засміявся незнайомий чоловік. У мене їх аж два. Ласка і циган. Зараз води їм віднесу і витягнем твоє корито з калюжі. Ти поки до хати зайди, воду з чобіт вилий та піжаму викрути. Зараз все зробимо. У Сашка в голові промайнув вогник надії. Те, що зробимо, це добре, але два трактора та ще й з іменами підказували йому, що це якийсь жарт. У хаті було тепло, на столі стояв самовар. Не царських часів, звісно. Самовар радянський, електричний, розписаний по алюмінієвому корпусу під гжель. Такий прикрашав кухню моєї бабусі, думав Сашко, сьорбаючи гарячий чай. Та все у домі було наче із мого дитинства. Посуд, люстра, а от дорожки долі значно старші. Цікавий чолов'яга, і балакав він якось специфічно. Сашко все намагався розговорити господаря будинку, щоб якомога більше дізнатися про ці місця. А як ви тут сам? Та просто дуже. Мені наполягають, щоб виїздив. Ось і луг розорали під самі ворота. А куди я поїду, коли тут народився? На гору у село? Ну то вже хай звиняють. На гору тільки вперед ногами винесуть назавжди. Про політичні теми дід Микола взагалі не говорив. Пару запитань про політику проігнорував так, наче не почув. А Сашку здалось, що не те, щоб не почув, а скоріше не зрозумів, ніж не почув. А може, він тут за комуністів і проти нашого курсу на захід, міркував Сашко. Тож треба помовчати, а то цей старий комуняка не захоче допомагати, думав про себе замовклий гість, роздивляючись уважно все навколо. Ух ти! Не стерпів Сашко, побачивши у кутку кашкет із кокардою у вигляді тризубця.
Що це за народна творчість? Запитав гість, показуючи пальцем на головний убір. Не творчість, гордо відповів чоловік. Це кашкет мого діда. Його мій батько при совєтах зберіг і мені передав, а я його інколи носити полюбляю, бо я вже останній. Що означає останній, незрозуміло, але дуже добре, що не комуняка, відлягло на душі у Сашка, а то б точно не допоміг після того, що я тут наговорив. А кашкет був цікавий, і кокарда такої я ще ніколи не бачив. Форма трохи нагадує пробку від пляшки із-під пива, і на синьому фоні всередині кола жовтий тризуб. Та ти не бійся, висмикнув із роздумів Сашка чоловік. Зараз мої гаврики твоє корито висмикнуть із калюжі. Ходімо. А вони витягнуть? Здивовано запитував Сашко, розглядаючи двох коней. Та що там його? Тут головне її тільки з місця порипити, єтіть його мать, голосно випалив мужик, накидуючи збрую на другого коня. Пішли. Це третя частина художньо-документального оповідання «Кокарда». Якщо вам було цікаво, коментуйте, ставте вподобайки і неодмінно буде четверта частина набагато цікавіша.